Дитяча Біблія. Мудрий цар Соломон. По смерті Давида Господь обрав царем Ізраїлю його доброго сина Соломона. Одного разу Бог явився Соломону уві сні і сказав: «Проси, що я маю дати тобі». І тоді Соломон, знаючи, як важко бути добрим і справедливим царем, попросив розумного серця, щоб як належить керувати своїм численним народом. Господь так відповів йому: «За те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити, то ось зроблю я за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, а також те, чого не просив ти, я даю тобі, і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою і не буде нікого серед царів усе життя твоє. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої». Одного разу прийшли до Соломона дві жінки, що сперечалися між собою, і принесли немовля. Кожна з них стверджувала, що ця дитина належить їй. Для того, щоб дізнатися, хто з них говорить неправду, а хто правду, Соломон наказав розрубати дитину навпіл і віддати кожній із жінок по половині. Ясна річ, він не думав убивати дитину, але сказав це, щоб випробувати їх. І тоді одна з жінок сказала: «Хай не буде ні мені, ні тобі. Розтинайте». Інша ж закричала: «Прошу, пане мій, дайте їй немовлятко живим, а забити не забивайте його». Так Соломон дізнався, котра з жінок справжня мати цієї дитини. Тому що матір скоріше віддасть своє дитя іншому, аби воно лишилося живим.